Я вітаю вас, дорогі діви! Зараз з вами разом зробимо прогноз для вас на листопад 2024 року. Місяць дуже потужний, такий креативний, багато рішень, багато нової інформації, багато розмов, перемовин. У вас весь місяць буде сконцентрований у сфері комунікацій, обговорень, переговорів і стосунків з людьми. Це дуже цікаво для вас, діви, тому що ви це дуже любите. І слухайте уважно, а я, астропсихолог Алла Бережна, бажаю, щоб всі люди були обізнані, щоб всі розуміли, що ж від них Всесвіт хоче, і щоб вони змогли налагодити цю комунікацію з нашими планетами, з цими потужними енергіями. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І отже, діви, почнемо з того, що вже 1 листопада у нас відбудеться молодик, тобто народиться новий місяць у знаку Скорпіон. І для вас це третій дім, діви, а там що? Там багато нового, нової інформації, нових друзів, нових людей, спілкування із сусідами, із вашими родичами, не ті, що живуть у вашому домі, а це близькі, можливо, сестри, брати, люди взагалі, з ким ви зустрічаєтесь. Наприклад, ви їдете десь в потягі і там познайомились. Це все нове спілкування, тобто зустрінете нових людей, з ким вам буде цікаво. Це щось нове, це ж молодик. А скорпіон взагалі знак дуже глибокий. Тобто це не такі поверхневі будуть друзі, не такі поверхневі знайомства, а це для якоїсь глибокої такої опрацювання ваших саме психологічних станів. Так що будьте уважні до кожної людини, яка буде вам зустрічатися, яка буде траплятися на вашому шляху, тому що все це не просто так. Також для вас відкриття нових шляхів і в прямому, і в переносному сенсі. Тобто ви як фізично зможете кудись поїхати в нову дорогу, можете, до речі, купити автомобіль новий, якийсь засіб такий технічний, можливо, інформаційний, для того, щоб ви могли переміщуватися як в просторі, так і, можливо, в інтернет заходити. Тобто це може бути телефон, а можливо, це якісь помічники вам навіть в вашому домі, технічні прилади, які вам просто допомагають жити. Також нові шляхи і в вашому мисленні, у ваших думках ви якби прокладете собі такі нові шляхи для того, щоб якось реалізувати їх у своєму житті. Можливо, ви щось вивчите нове, прийде нова інформація, тому що молодик, і потім ви нею можете ділитися з іншими людьми.
Далі у нас цікаве те, що 2 листопада Меркурій переходить у знак Стрілець. Меркурій – це ж знову планета, яка про інформацію, про комунікації, про стосунки, про торгівлю, про обмін або речами, або словами. Тобто, як ми комунікуємо? Коли ми чимсь обмінюємося з людьми. І у вас Стрілець стоїть в четвертому домі, отже, Меркурій зайде туди. А четвертий дім у нас це сім'я, це люди, які живуть з вами під одним дахом. Це також може стосуватися і безпосередньо вашого дому, будинку, в якому ви живете. Меркурій. Можливо, захочете щось зробити там або ремонт, тобто привнести туди якісь зміни. Можливо, дизайн змінити, якось прикрасити свій будинок. Можливо, будете вирішувати питання стосовно продажу будинку або покупки нового житла. Щось захочете змінити. І, до речі, забіжу трошки вперед, що в кінці місяця у нас цей же Меркурій піде ретроградно, тут же в Стрільці і знову ж у вас по четвертому дому. Тобто ви повернетесь до якихось питань, знову і знову будете обробляти оці речі, які я вам сказала, стосовно житла, стосовно стосунків у вашому домі, стосовно комунікацій, будуть якісь питання, які потрібно буде вирішувати. І далі у нас 3 листопада станеться такий дуже потужний аспект, це опозиція Марса з Плутоном. Саме 3 листопада це якби буде пік цього аспекту. А взагалі ми будемо його відчувати і заранше, це ще за 2-3 тижні і до цієї опозиції, і після. Взагалі дуже потужний аспект. Планети войовничі, планети такі конфліктні, дуже активні, які несуть на собі великі такі енергії, активні вони. У Всесвіті це може програтися як боротьба, як якісь конфлікти, войовничість, що ми вже бачимо в нашому світі. І боротьба за владу, якась нечесність, неправда. Аспект буде довгий, тобто зараз він завершиться, але потім у нас Марс піде ретроградно, він знову повернеться в цей аспект в опозицію до Плутона. І коли вже він піде директно, а це буде у квітні, цей аспект завершиться. Тобто до кінця квітня місяця вся наша планета буде проживати оці складні такі емоції, якісь незгоди, незадоволення, бажання революції, бажання така боротися, незгода з чимось, взагалі незгода з владою. А для вас, діви, Плутон з Марсом, вони зараз будуть стояти у 5 і 11 дім. І тут також може бути конфлікт, ну, може бути з дітьми, може бути з дітьми не вашими, можуть бути неприємні емоції у колективах, де ви працюєте, а також це може стосуватись якихось партій, груп людей, не знаю, якісь організації, можливо, з чимсь ви не згодні, з якимись їхніми ідеями. Але якщо ви опрацьована людина, яка живе правильно, живе гідно, яка розуміє, що від неї хоче Всесвіт, тоді для вас це проявиться як творчість, тому що 5-й, 11-й дім – це про творчість. І Марс, Плутон – це також в плюсі, це проявлення нас у Всесвіті через творчість, коли ми відчуваємо себе вже такими творцями і щось можемо подарувати Всесвіту, щось зробити або придумати і показати Всесвіту, що ж хоче Творець через нас показати людям. Тобто налаштовуйтесь на цю хвилю творчості і творіть. Не включайтесь в негативні емоції, вони цього не варті. Звісно, якщо ви великий політик і вам потрібно проявлятись, то проявляйтесь. А якщо ви звичайна людина, яка проживає звичайне життя, краще радійте через дітей, через людей, через групи колективу, творіть, бувайте на виставках, відвідуйте якісь заходи, якісь заклади красиві, можливо, театри, фільми. Отам проживайте емоції ці чудесні. Також цей аспект для вас може дати нові творчі проекти. А далі у нас 4 листопада Марс переходить уже у знак Лев. Для вас це 12-й дім. 12-й дім – це про якесь завершення. Марс, він все одно дає активність. Тут у вас активно завершуються якісь питання, або ви чекали документи, або ви хотіли переїхати десь далеко, в далекі землі. Ви можете це зараз зробити. Також це і внутрішня робота, тому що 12-й дім – це робота внутрі себе, це про таке вияснення, хто ж я, а що у мене всередині, а що у мене болить, які там емоції мене тривожать. От в цей час можете якби, ну, в мінусі це боротися із цими своїми станами, а краще, звісно, наладити з ними стосунки. Що ж вас турбує, що у вас всередині, чим ви незадоволені, від чого ви відчуваєте такі депресивні стани. А можливо, у вас якісь є хвороби хронічні.
То зараз саме час цього позбутися, особливо якщо у вас є якісь шкідливі звички. Також Марс, він дасть вам таку активну енергію, що ви зможете побороти оці всі неприємності в собі. Можете змінити розпорядок дня, свій режим і харчування, і взагалі того, як ви живете, ви можете змінити. Марс, він дає результати. Але чогось нового поки не розпочинайте, тому що все-таки 12-й дім – це дім завершення. Підтягуйте хвости, що у вас там залишилось, не опрацьовано, і допомагайте також іншим, тому що 12-й дім – це вже дім такий останній, коли ми вже відчуваємо не тільки себе, а і ближніх, хто з нами поряд знаходиться. І 11 листопада відбудеться такий гарний дуже ситуація на небі, коли Венера у нас переходить в Козоріг. А для вас це ж знову-таки п'ятий дім. От тут ви вже можете дозволити собі розслабитися, бути в гармонії, бути в радості, тому що Венера – це про щастя, п'ятий дім – це задоволення. Дозвольте собі відчувати задоволення, відпочити дозвольте собі, розслабитись, кудись поїхати, відпустка, приємні люди, приємні знайомства. Можете закохатися, до речі, можете зустріти людину свого життя, тому що Венера – це про щастя, через любов, через якийсь інтерес. Проявляйте свою власну ініціативу. Якщо ви зустрінете людину, яка вам подобається, то заговоріть з нею. Скажіть їй, що ви думаєте, що ви бажаєте, які ваші взагалі відчуття всередині. Венера – це про те, щоб поговорити. Також можете, знову ж таки, приємні собі дозволити моменти кіно, театри, фільми, якісь розваги, де ви отримаєте натхнення і задоволення. Можливо, нова якась у вас появиться така як спокуса, такий навіть азарт включиться до нових захоплень, якийсь талант захочете розкрити. От відчуєте якийсь такий приємний стан і реалізовуйте те, що вам посилає простір. А 15 листопада у нас відбудеться повня в знаку Телець. Взагалі, знову ж таки, у просторі може бути конфлікт, тому що разом з місяцем буде в поєднанні стояти Уран, планета несподіваного, неочікуваного, якогось різкого і знову ж таки конфлікт. Тілець – це все, що стосується матерії, матеріального життя. Отут може бути конфлікт або через фінанси, якісь фінансові кризи, там, не знаю, падіння фондових бірж, Все, що завгодно, але це глобально. Конкретно для вас, діви, воно буде відбуватися в дев'ятому домі. Повня – це про завершення, це про кульмінацію. Можете отримати документи, які довго чекали, завершення якихось справ, навіть юридичних, які довго тягнулися, якісь взагалі бюрократичні питання. Завершення навчання також може сюди йти, вирішення питання з еміграцією, з переїздом, закінчення роботи якогось інтелектуального проєкту, можливо, ви пишете щось, можливо, ви поет, художник, музикант, якщо ви працюєте в ЗМІ, журналістом, от такі проєкти можуть прийти до свого фіналу, тому що повня кульмінація, і це радість, це розкриття, це закінчення, але це і висвітлення якихось таємниць. Що я вам казала, глобально ми можемо дізнатись про якусь таємницю, що від нас приховували, можливо, матеріальних станів, це, можливо, і кордонів наших, фінансового стану взагалі на всій планеті. Можливо, те, що нам казали, не є насправді правдою, але при цій повні це може вияснитися, це може розкритися. 20 листопада у нас уже остаточно Плутон виходить з Козерогу і переходить в Водолій. І для вас, діви, це шостий дім. Дуже велика реорганізація пройде у вас в цій сфері в найближчі 20 років, але саме основне це перші, це входження планети, тобто перехід її через кордон, її поступове прибуття у новий знак. Зараз це знак Водолій. Отже, перші 2 роки ви відчуєте такий стрес, тобто незрозуміло, чого контакти не ладяться, оточення може змінюватися, робота може змінитись. Шостий дім – це про наші обов'язки. За здоров'ям своїм дивіться, також за тими людьми, що вас оточують. Турбота про інших, приділяйте іншим людям більше уваги. Якщо ви працюєте в медицині, десь в обслуговуванні інших людей, приділяйте їм більше уваги. Також і до себе самоповагу не втрачайте, тому що це важливо. Якщо ви будете всього себе віддавати іншим, то відчуєте спустошення. Це теж не веде до кращого. Але ви відчуєте ці зміни. Я вже багато відео записувала про цей Плутон, який переходить в Водолій, тобто передивіться, якщо хочете. І я вам бажаю, щоб це пройшло у вас коректно, м'яко і з задоволенням, тому що Плутон, він неординарний, він такий креативний, особливо в Водолії, ви не зможете його не відчути на собі. А далі у нас іще цікаво, що 21 листопада сонце вже перейде в Стрілець, і там вам знову ж таки підсвітить ці питання, які я вам казала, у домі, стосунки в вашому домі, взагалі ваша нерухомість, де ви живете, якісь вирішувати будете питання. Можливо, і стосовно документів, можливо, і переїзду. Сонце вам додасть там активності, якийсь прорив, розуміння чогось через спілкування з близькими, розподіл обов'язків у вашому домі. Взагалі, можливо, і отримаєте якусь спадщину, можливо, будете якось щось переробляти в своєму будинку. Це і ремонт, це і, не знаю, щось перебудовувати, якесь нове бачення, побачити свій дім, а також свої стосунки в домі по-новому. А ще 26-го, як я вам вже казала на початку листопада, Меркурій піде ретроградно, там же, у вашому четвертому домі, у Стрільці, і вони зустрінуться з Сонцем. В мінусі це дає конфлікт. Чому конфлікт? Якщо у вас нема ідей, якщо ви не бачите майбутнього, куди вам іти, ви не бачите, а Меркурій він хоче йти, а не знає куди, і конфлікт. Але якщо ви точно бачите, куди вам іти, то Меркурій, особливо в ретроградному положенні, він вам щось доопрацює. Або ви отримаєте документи на будинок, на житло, купівля будинку, або продаж будинку може статися в цей час. Тобто щось доробити, що ви давно хотіли, або що ви не доробили. Почали ремонт, не закінчили, зараз можете закінчити. Якась угода може завершитися, яку ви планували, або яку ви почали робити раніше. Зараз в цей час, а ретроградно він буде йти у вас по четвертому до 15 грудня, тут може щось вирішитись. Ви можете наладити стосунки із своїми домашніми, якщо у вас була якась там ссора чи конфлікт. Нові ідеї можуть до вас прийти, або повернення до тих ідей, які ви вже колись щось планували, але у вас не вистачило або сил, або часу це втілити в життя. Зараз появиться час. Але, що головне, в цей період ретроградності Меркурія не приймайте серйозних рішень і слідкуйте за своїм спілкуванням, за своїми словами, що ви говорите, і за думками також слідкуйте, тому що за думкою йде вже дія. Отже, слідкуйте, що ви думаєте, куди ви направляєте цей потік своїх думок, своєї енергії, і що за цим потім може стояти. І краще не міняйте поки щось так прям кардинально, дочекайтесь того, коли Меркурій піде прямо, і буде у вас все прекрасно. Діви, я вам вже бажаю успіху, всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!